От, друзі, закінчила свою першу картину по номерах. Робота кропітка, але мені сподобалося. Буду починати малювати другу, а вам зараз розкажу деякі нюанси. Може, хтось захоче теж помалювати. Мало інформації в інтернеті. У всякому разі, я мало знайшла інформації. Тому поділюся своїм досвідом і покажу вам, що, як я робила. Розпочинаю малювати картину. В комплект входить картина сама, пензлі. Ось такі фіксатори для того, щоб кріпити на стінку картину, фарби. А це не знаю, тут ніякої інструкції, нічого немає. Є отакий код, але в ньому на одному тільки як фарбувати фарбами, більше нічого не вказано. А на цьому сама картина, ну, видно, якщо замалюється ще, щоб побачити, який колір, то можна подивитися по тій схемі. Більше нічого немає. Дивилася багато інформації, до речі, на українській мові щось я нічого не знайшла, тільки на російській. Якщо працюєте пензлями, ні в якому разі не можна дати засихати акриловій красці на пензлях, тому що потім вони зіпсуються. Відразу після кожного використання фарбою треба вимивати начисто і витирати насухо перед тим, як починати працювати з другою, з другим кольором. В інструкції написано, що якщо загуста фарба, то її розвести водою. Але дивилася відео, то сказали, що якщо ви початківець, ви не можете оприділити, яка повинна буде бути фарба по консистенції, тому краще малювати такою, яка є. Ну, звичайно, якщо свіжа і все нормально, то вона не буде засохшою, ви можете, а якщо вона вже засохла, то її е, ні в якому разі ви не зможете вже відновити, вона вже пропала. Е, закривати щільно треба коробочки, вони відкриваються, закриваються, і використовувати, якщо відкрили одну, використали, е, треба тут відкривається. Ось так, зараз покажу вам. Ось так відкривається, і після роботи залишається отут на ободочках фарба. Треба витирати, тому що якщо фарба добре не пристане, то вона зіпсується, висохне і вже потім буде непридатна. Так що це ази, які я взнала на початку роботи, тому що коли думала, ну, що буду малювати, що це так просто, виявляється, що це не так і просто. Так що, друзі, приступаю, результат покажу. На фарбах понаписувані номера і, відповідно, шукаємо на картинці такий номер, по такому номеру підбираємо фарбу і фарбуємо. Пензлі різної ширини і довжини. Ось так вечорами потрошки малюю. І вже дивіться, що в мене вийшло.
Колись довше сиджу, коли менше, як коли по часу виходить і по бажанню. Сьогодні часу в мене не дуже багато, тому беру колір номер шість і буду великою щіточкою закрашувати ці проміжки, де намальований шостий номер. Скажу вам, що, звичайно, трошки складно, тому що поганий зір. І такі великі деталі, то байдуже, ще можна. А от коли малесенькі деталі, а їх дуже багато тут попадається, то дуже складно. Напрягається зір і дуже тяжко. Звичайно, взяла цю картину, і в мене ще одна, то я думаю, що я і цю, і ту домалюю, але, мабуть, більше не зможу. Ну, тяжко. Мені здавалося, що бурш... бу... діамантова мозаїка складна, але я вам скажу, що мені було з нею краще працювати. А так, працюю собі, відволікаюся. Це, звичайно, як депресант дуже хороший. Якийсь позитив, якийсь, тим більше я хотіла е, ікону якусь вишити, мені намалювати. І, слава Богу, мені попалося, от я і малюю. Часу займає багато, тому що ну, нема в мене часу постійно малювати, але по вечорам, так, коли є натхнення і є час трошки, то малюю. Мені цікаво, якби ще й зір був гарний, то, мабуть, би малювала більше. А так, звичайно. Але почала, то обов'язково закончу. І ось так, друзі, малюю. Як бачите, фарбу беру із кришечки, тому що якщо залишиться фарба на кришечки, засихає і потім висохне вся фарба, тому що кришечка не закриється добре. У мене один колір висох, не знаю, чи це я, може, відкривала, ну, я нею ще не малювала, але не знаю, може, дивилась, чи не знаю, а може, прийшло так, ну, купила так, але, ну, Фарба засохла, і я не знаю, в мене тут багато цього кольору. Я залила водою, але дивилася відео, коли починала малювати, то сказали, що фарба, ну, вже якщо, якщо засохла, то вже все, вона вже не, не розведеться, ні нічого. Тому прийдеться потім шукати такий колір. Ну, може, в мене в тій картині, що я взяла з соняшниками, може, є такий колір, то може підберу, а ні, то прийдеться десь шукати. Тому що, ну, треба ж домалювати, щоб було все як треба. Так що і кісточки, щіточки ні в якому разі не можна залишати непомитими. Тільки закінчили працювати, треба вимивати, тому що потім вже ви їм нічого не зробите. А ще треба починати розмальовувати із даль-, дальнього місця, щоб іти якби до себе. Тому що коли ви замалюєте отут, а потім треба поставити руку, щоб, ну, спертися, щоб малювати, то, ну, вже там зафарбоване буде, і воно ще не встигло висохнути, і будете і розмазувати можна, і руки вимазувати. Тому треба розпочинати з дальнього кутка, чи там з середини, а потім вже поступово доходить до того місця, що ближче ну, до вас. Особливо, де по центру, там дуже складно, тому треба робити так. Ось, друзі, що в мене вийшло, яка краса вже поцепила на стіну. Мені дуже подобається, напишіть свою думку. Це моя перша картина, не знаю, є в мене бажання далі працювати. Так що оцініть, напишіть коментарі, вподобайки. Буду дуже вдячна.